Кращі спортивні сім'ї Одещини зійшлися у протистоянні в Южному. Обласний етап конкурсу «Мамо, тато, я – спортивна сім'я» вперше відбувся в нашому місті. Організатори зазначають, що це нововведення припало учасникам до душі. Щоправда, команд цього року у порівнянні з минулим поменшало.
У цьому році було менше команд, і ми знаємо е, причини, і вони суттєві, і ми беремо їх до уваги, чому не приїхали. Е, Дві команди не змагалися, вони є тут, але не змагалися по об'єктивним причинам. Але в минулому році у нас було більше команд. Але ті, що були сьогодні, я думаю, що вони отримали задоволення, і це були сьогодні дуже сильні команди.
двадцять команд змагалися за право виборювати перемогу у всеукраїнському етапі. Лише той, хто стане першим, продовжить змагання у головному турі. У трійці лідерів опинилися відразу дві южненські команди. Третє місце посіла родина Драбчуків. Це спортивна сім'я не лише у змаганні, а й у звичайному житті, зазначує найменший член команди.
Папа футболом, мама, э, мама ничего, а я там бегаю на физкультуре.
Драбчуки прагнули до перемоги, виборювали кожне очко у всіх етапах, як тільки могли. Проте і третьому призовому місцю залишилися задоволеними, бо знають і об'єктивно оцінюють свої помилки.
Скорости, наверное, больше скорости не хватало, и все-таки попаданий больше хотелось бы.
На другій позиції з невеликим відставанням від першого місця опинилася родина Марінчуків з міста Іллічівська. Участь у подібних змаганнях вони взяли вперше. Ініціатором такого активного дозвілля став син.
А за нас решил наш сын. Сказал, мы участвуем, и все. Мы сказали, хорошо, участвуем.
Я хотел, чтобы они это вспомнили молодость, чтобы <laughs> побегали там, разминались.
Перша спроба для Марінчуків виявилася досить вдалою. Другим кубком вони залишились задоволені, адже підготовці до змагань вони зовсім не приділяли уваги.
Мы довольны вообще за участие. За, спасибо большое организаторам, что такое вот мероприятие проводят. Конечно, надо как-то развиваться вот спортом, больше молодое поколение подтягивать к спорту. Очень довольны всем.
Нам понравилось.
Знають у цій родині і про свої слабкі місця, які віддалили їх від перемоги.
Мячики там в кольцо там не попали, там время там.
Это кольцо. Оно как бы самое такое. А так все хорошо.
Буквально вирвала перемогу і забрала перший кубок родина Луць. На такий результат вже навіть не сподівалися, адже змагання видалися непростими, та й суперники сильними.
Кубок перше місце м, зайняла сім'я Луць, На, на, на фестиваль «Мама, тато, я – спортивна сім'я».
Тренувалась команда переможців тричі на тиждень. До змагань готувалась як фізично, так і тактично.
Нас папа готовил и тактически, и физически, но, конечно, нервы.
Ну, у нас удар був на очкові види, це дартс і баскетбол, де ну, важко набирати. От ми готувалися, готувалися, дитина попадала, попадала, сьогодні прийшла, ні разу дротиком не попала. І все. Я вже став, вицілював там. Баскетбол не попали, і все, нас вже трусило, ми вже не знали, що буде.
Но это тоже дело случая.
А там, де, да, де це таке вже, а де були естафети чисто за рахунок швидкості, де очки не йшли, ну там велике було у нас, перевага велика була, тому ми і боялися, що там хтось очки набере і нам не вистачить цього. Ну, вистачило, слава Богу.
Сім'я Луць з самого початку змагань була націлена на перемогу. Іншого варіанту для себе команда не бачила. Тепер метою номер один є Кубок першості України зі змагань «Мамо, тато, я – спортивна сім'я».
Буде нам важко, звичайно, тому що він буде проходити з тринадцятого по шістнадцяте травня. Зараз свята йдуть, у нас нема ще положення на руках, які естафети, і буквально вже четвер, п'ятниця, третє, четверте травня нам, ми будемо бачити, що там. Треба і білети готувати, і десь ще щось шукати, як їхати, і що там буде. І, ну, максимум тиждень у нас. Тому щось будемо робити. Там ще три естафети в басейні, ну, щось будемо вигадувати, не знаю. П'ять тренувань у нас максимум буде, не більше.
Швидкість – найбільша перевага команди сім'ї Луць. Та родина зробить усе можливе, щоб на їхньому боці у головних змаганнях в Полтаві опинилася ще і влучність, спритність та успіх.